Повністю вже починає дозрівати гібридний сорт хурми під назвою "Соснівська". Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня. Ось так уже виглядають повністю зрілі плоди, вони повністю стали м'якенькі. Чим особливий цей сорт? Він ідеально підходить для вирощування по всій території України. І особисто сорт "Соснівська", він має по типу запилення і чоловічі, і жіночі бруньки, він може самозапилюватись. Ось подивіться, як виглядають м'якоть цього сорту. Взагалі, даний сорт не має в'язкості, він не в'яже. Деякі плоди вже стали м'якенькі, деякі ще такі ще тверденькі, можемо побачити. Ось їм ще потрібен час для е, повністю дозрівання. Ну, але я вважаю це бонусом, тому що плодами можна ласувати, ну, певний період часу. "Соснівська" відноситься більш до ранніх, до середніх сортів, тому що от поруч у нас е, східний сорт, правда, "Костата". Тому плоди ще повністю зелені. Цей сорт ми того року обривали десь орієнтовно п'ятнадцятого листопада, якщо я не помиляюся. Саджанці цих, цих сортів є в нашому розсаднику. До речі, "Соснівська" також є закритою кореневою системою, тому що цей сорт підходить як для київської, так і для, ну, для території всієї України. А дані сорта східної хурми, крупноплідніші, такі як Тіпо, вони підходять більш для тепліших регіонів. Але так як для Буковини, наприклад, то цього року ми не укривали, і результат ви можете бачити. Друзі, переходьте до нашого каталогу, посилання на сайт буде під відео.